Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Росії говорять про атаку на мости, які ведуть до окупованого Криму. Це Чонгарський міст, а також міст біля Генічеська через протоку Тонку, яка з'єднує окупований Генічеськ із Арабатською стрілкою. Таким чином, ми можемо знову констатувати, що мости, які ведуть у напрямку Криму, стають не найбільш зручним маршрутом для російських окупантів. Це є важливим з багатьох точок зору. Насамперед, маємо пам'ятати, що окупанти перетворили Крим на справжній плацдарм для дій по подальшій окупації українського півдня і не збираються відмовлятися від своїх планів. Крим – важлива ресурсна база. Тому будь-який удар по мостах, які йдуть до Криму, по Керченському мосту, по Чонгарському мосту, по іншим маршрутам, звичайно ж, створюють серйозні логістичні проблеми для російських збройних сил у їхньому опорі українській армії, яка намагається звільнити свої території від ворога, і у планах по окупації нових українських територій, від яких, і ми це маємо усвідомлювати, не відмовився президент Російської Федерації Володимир Путін. І зробити так, щоб російський очільник навіть не відмовився від своїх агресивних планів, а хоча б відклав їх на майбутнє і усвідомив безперспективність сьогоднішніх наступів на територію України, можна тільки знищенням логістики для російських збройних сил. Найбільш ефективна можливість знищити цю логістику – це перервати суходол до Криму. Отой знаменитий коридор, який веде з Ростову через окуповані території України, через Маріуполь, через Бердянськ до Кримського півострову. Навіть маленька дірка в цьому кримському коридорові вже створить значні проблеми для російської армії, унеможливить подальший опір українському наступу. Однак все це у майбутньому, і ми розуміємо, якого рівня оборонні споруди росіяни вибудували, щоб їхня оборона на окупованих територіях була ефективною. А от з мостами, як ми розуміємо, набагато важче. Важче створити умови, за яких такі маршрути не можна було б пошкодити внаслідок ракетних ударів чи ударів безпілотників. Так, це також вимагає довгої і скрупульозної роботи. Однак тут мова й не йде про безпосереднє зіткнення Збройних сил, яке ми спостерігаємо під час нинішнього наступу Збройних сил України на позиції російських окупантів на українській землі. Що буває, коли росіяни втрачають можливості отримання резервів, добре відомо по операції по звільненню Херсона від російських загарбників. Там російські війська змушені були проявити так звану добру волю і евакуватися на протилежний берег Дніпра. Ніякої реальної можливості утримувати територію після того, як практично перестав функціонувати Антонівський міст, у російських збройних сил вже не було. Таким чином, знищення будь-якого маршруту – це дорога до того, щоб росіяни втрачали контроль над окупованими територіями. Щоб війна високої інтенсивності, яку Володимир Путін розпочав проти України у лютому минулого року, і яка не завершилася крахом його бліцкригу, а перейшла у нові наступальні дії російської армії, а також у спробу утримання окупованих територій, згодом перетворилася на війну низької інтенсивності, за умов якої у Росії вже не буде можливості окупації нових територій України, за умов якої росіяни будуть намагатися, і то з великими труднощами, утримувати ті українські регіони, які на сьогоднішній день знаходяться під їхнім контролем. Ну і, звичайно, супроводжувати цю війну регулярними ракетними ударами по українських містах і селищах. Однак це в будь-якому разі буде війна іншої якості. І тієї війни на виснаження, яку планує Володимир Путін для остаточного вирішення українського питання і стирання української держави з політичної мапи світу, точно не вийде. Тому так важливо, коли українські збройні сили б'ють по маршрутах окупантів. Чонгар, як бачимо, обстрілюється вже не вперше. І кожного разу окупаційні джерела повідомляють про те, що міст зазнав пошкоджень і доводиться припиняти рух по ньому. Тепер з'явилася інформація і про той об'єкт, який раніше не з'являвся у інформаційному полі. Про міст біля Генічеська. І це теж дуже важливо, так тому що ми розуміємо, у окупантів може бути чимало резервних маршрутів для перевезення їхньої військової техніки, для перевезення російських військовослужбовців, які поповнюють лави тих окупантів, що готові протистояти українським військовим і захищати позиції росіян на окупованій українській землі. Ці додаткові маршрути також мають перериватися. Для росіян не може, не має бути жодного спокійного місця на цій території, яку вони окупували упродовж дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять другого років і яку вимагають визнати суверенною територією Російської Федерації, яку записали всупереч міжнародному праву та й власним зобов'язанням у Конституцію Росії. Адже вимога Москви визнати так звані територіальні реалії – це і є, по суті, вимога визнати Україні факт того, що Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька області нашої держави, Автономна Республіка Крим і український Севастополь є тепер легітимними територіями Російської Федерації. Звичайно, цього не буде ніколи, як би не змінювалася ситуація у цій довгій і жорстокій війні. Однак для того, щоб ці території були українськими не тільки на політичній мапі світу, а й контролювалися легітимною українською владою, потрібно буде докласти чимало зусиль. Ніхто з нас не знає, коли і за яких умов закінчиться війна Росії проти України. Ми можемо лише вдивлятися у майбутнє цієї війни. Однак розуміємо, що пошкоджені маршрути наближають нас хоча б на місяці до самої можливості відновлення контролю над територіями, де українські громадяни чекають і чекатимуть на повернення України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам!